Вельмишановний друже президенте цього величного університету, який несе на своїх знаменах горде ім'я Україна, відкритий міжнародний університет розвитку людини – це зразок класичного університету двадцять першого століття. Дозвольте мені від імені Піклувальної ради і всіх ветеранів, які душею і серцем підтримують цей величний університетський проект України і не тільки України, щиро й сердечно поздоровить вас, першокурсники, які успішно закінчили середню школу і вступаєте в нове, цікаве, нелегке, але горде життя, щоби стати патріотами України, громадянами і висококласними фахівцями двадцять першого століття. Якби я міг, то як першокурсник тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року, недавно, недавно це було, знов би подав заяву і з гордістю став би першокурсником, щоб пройти разом з вами ці щасливі роки і дні. Перед вами необмежені можливості учитись, працювати, виростати з себе і ставати людьми вищих людських досягнень. Але для цього треба одне – треба мати бажання, волю, міцний характер і зняти з себе всі обмежуючі фактори, зняти всі залишки комплексу меншовартості, дозволити собі повну свободу учитись, учитись, аналізувати, оцінювати і творити. Президент, легендарний президент цього університету Петро Михайлович правильно сказав, тільки через поєднання навчання, науки з першого дня і праці над собою ви станете лідерами, професіоналами двадцять першого століття і будете служити Україні. Кажуть, що найкраща машина служить п'ятнадцять років, от сили двадцять. Фахівець розрахований на функцію професійну на тридцять років. Але серед нас, починаючи з президента, є люди, які служать, як кажуть, чесно, пруть плуга заради України, служать набагато більше. І думаю, що високі знання, які ви отримаєте в цьому університеті, будуть гарантією такої великої, високого і великого служіння нашій батьківщині, яка в двадцять першому столітті має такі драматичні і трагічні сторінки свого розвитку. Історична доля України ще не вирішена. Ми бачимо це. І тільки вам, новим лідерам майбутньої України, може випасти щастя сказати: Україна стала демократичною, справедливою, квітучою країною і одною з держав-лідерів світу. Слава Україні! Слава вам, майбутнім фахівцям! Добру путь!